Чи бачили ви, що зараз набирає популярності вогняний масаж?
Так, бачила, вогняний масаж — це дуже класна процедура, яку я вже роблю більше 8 років.
Розкажіть, будь ласка, для чого саме робиться вогняний масаж?
Ну, в першу чергу, вогняний масаж — це не просто про нагріти своє тіло. Так, він прогріває м'язи, він прогріває кісточки, він дає тепло. Але якщо просто нагрітися, можна лягти на грілку і погріти своє тіло. Вогняний масаж — це в першу чергу для того, щоб очистити своє фізичне тіло і енергетичні тіла, своє біополе від різного деструктиву. І якщо ми просто технічно будемо його виконувати, підпалили, гарна картинка, гарно горить, ну, окей, це також має місце бути, але я не про це. Я роблю вогняний масаж для того, щоб енергетично збагатити людину гарними ресурсними станами, для того, щоб очистити людину і для того, щоб людина після вогняного масажу взагалі розуміла, як відчувати своє тіло, відчувати його в гарної якості, відчувати себе, а не просто погрітися.
Чи були у вас якісь непередбачувані випадки під час цього масажу?
Зараз я дуже посміхаюся, тому що дійсно були не один раз. І один із таких ну, найяскравіших випадків, коли загорівся майже весь кабінет. Враховуючи те, що всі технічні, ну, те, що не давало взагалі можливості чомусь загорітися, загорілося все, що могло загорітися. Дуже гарно, що клієнт не згорів, але це про що? Це про те, що під час вогняного масажу, коли його дійсно майстерно роблять, з енергетичною чисткою, для чого, в принципі, він був, його таке призначення цього масажу, деякі енергосутності можуть проявлятися в різних варіантах. Але насправді це дуже безпечно для самого клієнта, бо я як майстер регулюю ці моменти і обов'язково все є для того, щоб цей масаж пройшов якнайкраще. Енергетичні сутності можуть проявлятися по-різному, тому я як майстер, тримаючи це поле, я це розумію і розумію, з чим я працюю. А якщо людина не готова до цього, якщо майстер до цього не готовий, навіть якщо він технічно просто буде виконувати такий масаж, ну тут можуть бути трабли, до яких майстер сам не готовий. Тому до цього треба підходити дуже обережно. І взагалі я рекомендую вогняний масаж проходити у майстрів, які, ну, принаймні працюють з енергією, які принаймні розуміють, з чим вони працюють, тому що просто теплова процедура, знову ж таки повторюся, можна лягти на грілку і погрітися. Але це не про вогняний масаж, не про нього.